Привіт, підписники нашого каналу Готуємо смачно разом. Сьогодні я вам розкажу, як приготувати простий і одночасно дуже смачний шашлик з баранини на мангалі. Для цього нам потрібно м'ясо баранини, зелень, олія, вино, яким будемо заливати маринад шашлика, приправи, цибуля, апельсин, часник, листочок лавровий, перець і сіль. Спочатку беремо м'ясо, стараємося в м'ясі вирізати всі сухожилля. Це потрібно для того, щоб шашлик був дуже м'ягенький, адже це сухожилля буде нам потім заважати, коли будемо пробувати цей шашлик. Вирізаємо це сухожилля і тепер кусочками нарізаємо. Так як будемо готувати цей шашлик на мангалі, нарізаємо достатніми кусочками. Приблизно отак. Бачите, є сухожилля, його все вириваємо і гарні кусочки ставимо вже в тарілку. М'ясо ми очистили від лімфовузлів. Треба пам'ятати, що м'ясо баранини має специфічний запах. І для цього, щоб нам його вбити, потрібно зробити дуже добрий маринад. Отже, беремо цибулю, бажано нарізати пластерками, досить такими великими кусочками. Отак. І викладаємо на тарілку. Так. Цибулі не жаліємо, адже цибуля буде основним інгредієнтом, який вб'є запах баранини. Так, викладаємо шар цибулі. І тепер можемо на цибулю викладати шматочки м'яса. Так, викладаємо шматочки м'яса, так, щоб було промежутки для заливання вином. Після цього даємо знову шар цибулі.
Пам'ятаємо, що м'ясо баранини треба маринувати шарами. Так, виклали ми другий шар цибулі. Тепер беремо сіль. Сіль також не жаліємо, адже м'ясо баранини дуже сильно впитує сіль. Посолюємо. Так, посолили. Тепер можемо дати часник. Також нарізаємо пластерками або кубиками. Чеснику також можна дати дуже багато. Шашлик буде мати гарний смак, насичений приправами. І посипаємо. Посипали ми наш шашлик часником, даємо листочок лавровий. Тепер беремо трави, різні трави. Так, те, що у нас залишилось, також можна засипати. Тепер даємо зелень, свіжа цибуля, також нарізаємо дрібними кусочками, посипаємо, даємо також петрушку, посипаємо, петрушка, кріп, цибуля, основні інгредієнти нашого маринаду. Посипаємо, беремо апельсину і сік апельсиновий видавлюємо. Сік апельсиновий зробить наше м'яско дуже м'ягеньким і смачним. Ось так вийшло у нас перший шар цибулі, приправ і м'яса. І продовжуємо далі. Вкладаємо м'ясо. Виклали наше м'яско. Знову даємо шар цибулі.
І так продовжимо до того часу, поки не замаринуємо все м'ясо. Ось так у нас вийшло зробити маринад. Шар м'яса, шар цибулі, приправ, солі. Тепер це все ми заливаємо ложкою олії. Також беремо вино. Вино домашнє, напівсухе. І заливаємо все м'яско. Стараємося так заливати вино, щоб покрило все м'ясо. Так. Так. У нас м'ясо буде маринуватися двадцять чотири години. Закриваємо плівкою. Так. І даний шашлик ставимо в холодильник на двадцять чотири години. А вже завтра будемо його запікати на мангалі.
Привіт, підписники нашого каналу. Ось сьогодні настав другий день приготування шашликів з баранини на мангалі. Зараз ми розпалили мангал. Використовуємо дрова вишні, груші, яблуні, всіх кісточкових дерев. Згорівші дрова будуть нам давати гарний аромат. Так, ми зараз чекаємо, поки дрова згорять. Зараз покажу, як виглядає наше замаринований, замариноване м'ясо, баранина. Виглядає апетитно, смачно. Погода сьогодні також дуже класна, незважаючи увагу на те, що сьогодні п'ятнадцятого лютого, світить сонечко, пташки співають вже, так що настрій апетитний. Так, зараз будемо накладати м'яско на шампура і будемо чекати, поки догорить вогнище.
І так, наше м'яско вже на шампурах. Ми його гарно, акуратно насадили на шампур. Виглядає вже апетитно. Так, те, що лишилося, ми не поспішаємо викидати, адже це є маринад, цибуля, приправи. Будемо під час приготування на мангалі посипати зверху. Це додасть ще більшого аромату нашому шашличку. І так, у нас дрова вже перегоріли до гарної консистенції. Вогонь впав, залишився тільки жар. Тепер можемо починати закладати шампура. От. Що може бути кращого, ніж шашлик з баранини в лютому? Рівномірно перевертаємо з інтервалом одна-дві хвилини, щоб м'ясо з всіх сторін рівномірно пропікалося. Можемо поливати пивом. Беремо пиво світле і поливаємо. Маринували шашлик ми у вині. Це дасть нам колір гарний червоний. І поливаємо пивом, щоб шашлик не був сухим. Ось так. Чекаємо. І так, пройшло вже п'ять хвилин від закладання шампурів на мангал. Бачимо, що наше м'ясо вже підрум'янилося. Не забуваємо перевертати шашлик, обертати, слідкувати за жаром. В разі спалаху вогню поливаємо або водою, або пивом. І так, двадцять хвилин ми вже готуємо шашлик на мангалі. Вже виглядає дуже апетитно. На даному етапі ми беремо наш маринад з цибулею і засипаємо мангал. Розпечена цибуля дасть ще більшого аромату нашому м'язку.
Перевертаємо і чекаємо. І так, друзі, шашлик вже майже готовий. Аромату і запаху вам просто не передати. Запах шашлика рознісся на цілий садочок. Так що смачно. М-м-м. Раджу всім на вихідних не сидіти вдома, не проводити пасивний відпочинок, а збиратися з сім'єю, виїжджати за місто, проводити часу більше на свіжому повітрі, готувати смачний шашлик з баранини і кайфувати. І так, шашлик наш вже готовий. Ось ми відрізали кусочок м'яса. Маринад у нас получився дуже хорошим. М'ясо у нас пропечене зі всіх сторін, не сире. Так що будемо його знімати і смакувати. Дякуємо вам за увагу. Думаю, мій рецепт вам сподобається. Підписуйтесь на наш канал, готуємо смачно разом. До побачення!